Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні дивимось його найбільша таємниця. Да? Загадуйте свою людину, кохану, я думаю, чи не кохану, чи просто когось, кого ви хочете знати, яка найбільша таємниця у людини. Відео має 4 варіанти. Тобто, давайте загадуйте перший варіант, другий варіант, третій і четвертий. Подумайте, сконцентруйтесь, можете подивитись усередину кожної, своєї карти, да? Хто який варіант загадав. Можете назвати ім'я, дуже гарно представити перед собою, можете людину представити, так? І почнемо. Так, перший варіант. Хто загадав? Починається, тільки почала відео. Його найбільша таємниця, що щось у нього підпорчено на сьогодні. Бачите, криси, миші все <laughs> стратили, так? Щось, можливо, планувала людина, щось він планував, щось хотів. А давайте розкриємо трошки, що там могло підпортитись, що там у нього спортилося. Якісь поїздки, якісь, можливо, новини не дуже гарні, да? Якісь щасливі поїздки, хотів десь їхати всадник. От. По дев'ятки, да, червовій. От, і місяць також, можливо, які-то плани. Але давайте якісь таємні плани, таємні поїздки. Щось вже підпортилося. А чому це так? Чому це таємниця, наприклад? Чому це таємниця? Бо це повинен бути вихід із якоїсь застиглої ситуації, з яких-то лабіринтів. Це допомогло б, якби не стратили оті миші криси. Так, і це б допомогло йому по сходах зійти. По сходах до свого кохання. Бачите, яка таємниця? Ось така таємниця у першого варіанта. Ну так от, давайте до другого перейдемо.
Тут таємниці дійсно, тут і сама карта вказує на якісь, можливо, які-то страхи. Оця найбільша таємниця. Ми дивимось на сьогодні, які страхи, які таємниці. Да, тут страхи, саме так і звучить. Страхи і знову сходи, страхи, що людина може не зібратися вверх по сходах, так? Якесь падіння, можливо, боїться, але людина впевнена в собі, звикла перемагати, якісь он повітряні замки, да, вежі будувати. І що це найбільша таємниця? Так, це навіть якісь хитрі плани були зібратись, дістатися висот. Тут я бачу кар'єрні якісь моменти ключові, що людина боїться не досягти мети якоїсь пов'язаної з кар'єрою. Ось такі моменти, ось такі страхи і таємниці. Це він тримає, ця людина у таємниці. Давайте третій варіант подивимось, які страхи у цієї людини. Тут людина хоче якийсь зібрати урожай, і що він боїться, що щось теж буде страчено, що він заблукає в якомусь лабіринті чого. Ага, і також сходи. Дивіться, третій варіант вже, що сходи, що не дістане тих висот, що це також кар'єрна. Ні, тут у коханні, у сімейних яких-то планах, ще якісь сімейні плани якісь будуть зруйновані. Ось за це боїться, переживає людина. І це найбільша таємниця. Тут також передвіження, можливо, щось із засобами передвіження. Так, про усунення, можливо, також. Тут якось переплетено і кар'єра, такі страхи і таємниця, що якщо людина по кар'єрі якось не буде просуватись, то щось із сімейними планами може рухнути. Так, якось така тут таємниця в людини. Більшість всього, як таємниця переплітається із страхами. Тобто те, що є таємницею, те є і страхами найбільшими. Тут карта зірка.
Що тут у нас за таємниця така, пов'язана із зіркою? Наче небезпека, далека небезпека чи пристрасть? Пристрасть, яка на відстані, до якої так хочеться ключик. Ага, ключик підібрати. Ось така таємниця. Таємниця, яка далека, далека пристрасть, ми тут розкрили трошки, яку хочеться, можливо, йому отак у кліточку і мати ключик від цієї. Да, і висот також хочеться досягнути. Ну, ця людина вірна, вірна, вона як за компасом, да? В неї є як українською, путіводна зірка, путіводна. Ну, тобто є на що рівнятись, і вірно є мрія, яка чомусь на відстані, яку хочеться досягти, мета, ціль, якої дуже хочеться досягти. Скоріш за все, ця ціль, мета пов'язана з коханням, але на сьогодні тучі згустилися. Можливо, це навіть про загальний стан речей, не конкретно когось, а мета як наша суцільна перемога. Да? А можливо, в когось ціль та мета, тут же загальний розклад, хтось конкретний ціль та мета, да, досягти у коханні. І також сходинки. Тут у нас взагалі бінго у всіх чотирьох варіантах відіграється сходи. Ну, тож будуть сходи тут людям. Так, тут квітучий сад. Якщо хтось, увага, загадав на ціль та мета перемога, яка здається на сьогодні, здається такою далекою, то тут буде просто не 100%, 200% буде ця перемога, бо ось сад – це карта, ось сходинки, це досягнення мети, і це радість. Подивіться, яка карта насичена, насичена, плодородна, це і землю олицетворяє, і все квітучу землю, райський сад просто. Карта сад говорить про те, що буде все цвісти і пахнути. Тобто така тут таємниця в людини, ну це навіть не стільки таємниця, як бажання досягнення такої мрії, мрія, яка буде обов'язково досягнута. Взагалі, я хочу сказати, дивіться, по карті сходи, обов'язково, давайте навіть для оберіжка зробимо. Карта сходи, я її першою ставлю, бо тут в усіх чотирьох варіантах відігралась. Тобто буде досягнення. Так, ніяких криз тут більше.
Буде досягнення, те, що було поруч, вірність можна також цю песика цього вірного, преданого. І давайте, ось мені рибки на очі попались. Чотири карти по традиції вже в мене виходять для стабільності. Так, чотири ніжки стола, чотири таких устойчива позиція, і хай буде якнайкраще. Це і кохання, і гроші, все, що було досягнуто, любих мрій і головне перемоги. І пишіть, мої любі, і до скорої зустрічі. Ваша Елеонора. Пока.